Добрий усім раночок. Дивіться, який в нас ранок. Це година десь, певно, 7:30, так. Тат, привітайся, я тебе знімаю. Сьогодні, слава Богу, приморозку нема, але небо таке червоне-червоне. А може, дощ буде сьогодні, ні?
Може. А, ні, не заказують.
Не заказують. Так, що ми робимо? Що ми робимо рано раненько? А ми копаємо саджанці, ви що думаєте? Хто рано стає, тому Бог дає. Знаєте, що є таке прислів'я? Так само і так. Накопає чоловік саджанців, щоб я мала що обчиняти, обрізати, бо сьогодні буду формувати, посилочки людям відправляти. Малина вже все. Бачите, пшик, пшик. Не перенесла вона вчорашніх морозів, зранішніх. Та й сезон закритий. Тепер лишаються саджанці. Зараз він мені трохи накопає, потім щось я буду копати, малини накопаю ще. Будемо по черзі всім відправляти, друзі. Всім відправляти. Гарна погода, нехай люди собі садять малинку. Та й. А ми теж маємо ще досадити отам кусочок. Ми там того року, як не мали крапельного поливу, то вона всохла, було жарке літо. Там небагато, треба досадити. Ми вже в останню чергу. Спочатку всім все повідправляємо, щоб мати вже спокій, люди собі садять, а ми, то, знаєте, то вже таке. То останню чергу. Ми ще подосаджували тут на початку, де мали малину. Ми там мали кілька корчиків такої малини, друзі. Вона була велика, гарна, така пишна. Розрослася, такі корчі, Боже. Не було видно нас під тих корчів. Але ягідки мало що. Навіть не знаю, який то сорт був малини?
Ну, там пару ягідок було.
Ну так, але ти не пам'ятаєш, який сорт.
Я не знаю.
Коротше, кущі суперові, класні, а малини не було толку з тої. Ми її викорчували всю. Думаєте, що так легко її викорчували, а потім ще скроплювали і скроплювали, і вона далі проростала, малина проростає. О, і подосаджували нашої полани і польки. Принаймні, хоч, ну, не такі, ну, теж непогані курчі високі.
Знаємо, що це таке.
Так, але знаємо, що буде малина, а то, знаєте, такі вже були височезні, такі пишні. Я думаю, боже, ото як зароди, що то буде? Ага, <laughs> зароди. Ніц не зародило. Добре, друзі, що? Я беруся, чоловік копає, я зараз ношу туди собі. Ви знаєте, що тепло? От зранок встали і тепло, що ж непривично, все так холодно, мороз, все біло, а тут файно. Сьогодні зовсім не такий день. Добре. Чоловік працює, я лялякаю.
А що? А і то треба, правда? Все, ношу. Так, друзі. То все, звісно, добре. Саджанці накопали добре. Зараз я йду їх обчиняти, обчиняти, так як я кажу. Але спочатку треба зварити обід. Бо прийдуть всі хлопці додому. Ще сьогодні Артур приїжджає після пар. Так що, як в кожної жінки, друзі, є ще робота по кухні. Хочеш, де хочеш, мусиш кожен день робити. А знаєте, що я вам скажу? Сонечко вийшло, на дворі тепленько так. Навіть не здається, що тих 2 дня було приморозки. Сонечко гріє. Вообще супер. Класна погода. У нас же люди чесник садять повним ходом. А ми, я не знаю, коли будемо садили. Нам ще плантацію чеснику треба засадити. Ні, все по порядку, ні? Все по порядку. Я люблю так, одну справу зробив, тоді беруся до другої. Не люблю всі нараз починати. Нема толку. А так, зробив, є, галочка поставив. Далі зробив, галочку поставив. Та й так робити, інакше як. Так мусить бути, ні? Деколи треба і комбінувати, деколи треба дві справи докупи, деколи три, але давати толку, більше не брати. Вже навіть як три щось зробиш нараз, то вже забагато. Зазвичай ми так стараємося все. Одне зробити, тоді братися до другого, бо ту не доробити, ту вже почати. Ні-ні, так не може бути. Мусить бути якийсь порядок в тому всьому. Я вару супчик, кипить. Вару супчик, зварила макарон, втушила до неї печінки, до них, та й все. Та й обід такий буде. Макарон з печінкою тушеною і супчик рисовий з фрикадельками. Все. Готово. Нічого тепер, друзі, не видумую, бо нема коли. Нема коли, зошит під пахою. Йдемо формувати замовлення людям. Саджанці зробила, друзі. Змучилася, я вам скажу чесно. Полуниці накопала, зараз буду вбирати. Я вам скажу, що я ж розібралася. Мала куртку, але зараз вдягну куртку, бо все буду саджанці вбирати, то зараз куртку натягну. А то я ж вся мокра. Бо душно сьогодні. Сьогодні люди он городи собі орать на зиму вже, хто ще зачищає. Ну, майже всі, в кожному городі хтось щось робить. А я вся в саджанцях. Хоч так. Я роблю свою роботу. Тож треба.
Так, процес йде. Але я вам скажу, що то трохи, друзі, тяжко. Одній все. І саджанці, і обробляти ті саджанці, і пакувати. Ну, пакувати я мушу сама, бо мені треба все перевіряти. Раз. Пакувати мушу сама, бо треба все перевіряти дуже. А вже якби були хлопці, мені було легше, бо вони там накопали всіх саджанців, їх зробив, я вже би собі тоді формувала. А так, друзі, все, все на раз. Так, далі. 10, 10. 10, 10. Але що тут робиться, друзі? Тут ще відколи я пам'ятаю, тут ще такого бардаку ніколи не було. <laughs> Навіть не видно, якого кольору та плитка, ви що думаєте? Все в землі. Ту попри край саджанці, малини. Ту оті полуниці, ту малина, ту пачки. Що хочеш. Які хочеш пачки, шукай. То ще так добре, що з дівчатами домовилася в магазинах, та й дають пачки, бо я не знаю, що б я пакувала. Море тих пачок. Добре, друзі, я пакую. Так, мені треба маленьку якусь, 10 саджанців, 10 цього. Полуниці. Яку зараз маленьку знайду. Сижу на гойдалці, все, попакувала, друзі. Посилки, де? Чекають під хатою. Ще нема машини, ще чоловік на роботі. Але зараз вже десь закінчується в нього робочий день. Приїде і будемо то все везти на Нову пошту. Трохи не встигаємо, бо Нова пошта до 7 години працює. А він приїжджає половина сьомої, то ми вже так скоро спішимо страшне. Ну, а що зробити? Мусить так бути. А на Укрпошту то взагалі не встигаю. Взагалі. То Укрпошта буде відправлення вся, думаю, що в суботу. Всі, хто замовляв на Укрпошту, буду старатися в суботу всім відправити. А на Нову пошту тако потрошки. Ну, що зробиш? Мусить так бути, як є, знаєте. Виходимо з положення, як є, ну, бо інакше не може бути. Як завжди, ніч темна, ми тільки повернулися. Але ще побігли в магазин, трошки скупилися та й повернулися. Я вже в хаті. Сижу далі. Сижу далі своїми листочками з Нової пошти. Вже багато позабирала, але позабирала, друзі, багато.
Ну, молодці, всі так оперативно, що навіть багато замовлень, що завтра мають забрати, але, певно, сьогодні прийшло вже. І все позабирали. Молодці, дуже вам сильно дякую, друзі. Ви знаєте, що хочу сказати? Що ми відправляли і фасолю відправляли, і чесник. І як би не прикро не було, але не всі забрали замовлення. Не хочу казати, хто, бо не забрали. Так. А ще саме основне, що я ніколи не беру передоплати. Ніколи. Ніякої передоплати. Людина отримала на новій пошті посилку, відкрила, подивилася, що там саджанці, а не буміка я запхала. <laughs> І собі забрала. Ну, я жартую, друзі, але я не хочу такої відповідальності брати на себе, щоб наперед гроші в людей брати. Ні. Получили тоді, розрахувалися. І так люди недобросовісно, якщо чесно, поступили на рахунок часнику і на рахунок квасолі. Я ніколи не підносила ту тему, бо там не так багато, але... І що, <laughs> причому, що я вже її не повертала, і воно не знаю, де воно пішло. Я до останнього якби чекала, чекала, може заберуть, може заберуть, може заберуть, але <laughs> ну, так є. А передоплати ні, ніколи не беру. І от на днях я казала вже, що в суботу ми почали висилати людям посилки. І в суботу до мене жінка подзвонила, <laughs> так насварилася, насварилася, бо вона вислала гроші, а посилки їй не вислали. Ну, а ми ж взагалі ще нікому не висилали. Ми тільки в суботу купали і тільки в суботу вечором висилали, а вона десь в обід дзвонила. І що їй докажеш, вона гроші вислала, і посилки не вислали, і я дістала за якусь Людмилу, хтось там, ну, коротше. Та я їй кажу, що ми ніколи не беремо гроші наперед. <laughs> По-перше, по-друге, що нікому нічого не висилала. А по-третє, я не Людмила, а по-четверте, в нас саджанці по 15, не по 25. Ну, але тим не менше, друзі, то такі, знаєте, ці, як можна сказати, дрібниці, дрібниці, бо то так є. Але наразі всі такі чемні, все забирають. Маю надію, що так до кінця і буде. Добре. Завтра в нас буде дуже тяжкий день, дуже насичений тяжкий день. Артур є, і Денис завтра буде вдома. Тому дуже багато будуть купати, дуже багато важко купати саджанці малини, друзі, то чесно вам кажу. Там велике коріння, воно порозросталося, ну, пішло, його тяжко витягнути з землі. А тим паче, це ж не є земля така, що ти ходиш, що вона така пухка, знаєте, як то на городі. Ти ж ходиш, ми там так сталували, там як асфальт, і попробуй видерти ті коріння. Ну, то трохи тяжко. Знаєте, так викопаєш 10, ще не чуєш, але як вже викопаєш 100-200 курчів, та й ти вже відчуваєш, і на руки, і замучуєшся, то є тяжко.
А я саме основне все пильную, щоб тільки добре до всіх пішло, щоб всіх добре написала, щоб всім відправити. Моя така робота. <laughs> Так що завтра будемо, ну, прям по максимуму вони копати, а я буду пакувати, відправляти. Скільки зможемо. А в суботу, як я казала, в суботу все на Укрпошту, друзі, піде. Бо я, ну, не встигаю на вечір на Укрпошту. Всі, хто замовив, в суботу піде на Укрпошту. Та й все. Добре, щось я розбалакалася, <laughs> змучила, сіла, що поставила вас коло себе, та й собі балакаю, що мені, ні? Добре, всім спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки вам доброго. Тільки хороших вам людей на життєвому шляху, щоб ні одна погана людина до вас не підійшла. Самі добрі і з добрими намірами. Все, друзі, па-па. Завтра зустрінемося, завтра важкий буде в нас день. Па-па.